Я мрія зараз ну після всього того, що я пережив, після цієї смерті якби відродження орбоворя. Після того, скільки я українців бачив, які залишились без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів за кордоном, еміграції, не знаючи, як працювати нічого. Ми не мрія створити для них такі онлайн проєкти Вони всі могли заходити онлайн, робити якусь там публікувати віди українські чи щось таке і отримувати за це від багатьох міценатів, рекламодавців. оці всі історії а собі виплати. Ну ми вже над цим працюємо, вже добре працює. Є українці, які дійсно отримують ну, у нас ЗП, я дуже щасливий. Шукаю українців, які хочуть навчитися. Онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати за 100 тисяч гривень місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати. І реально кожен день прокидаюся дома, слава Богу, кожного українця тепер за кордоном, незважаючи на цю ситуацію, яка сталася не на цю чорну роботу, де їх відправляють, що українці зрівнюють з емігрантами з країн третього міра, реально так за кордоном. Я знаю, що українці більш розумні, достойні до нормального. Вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати ставати блогером. Всі ж в телефоні сидять, Поняв, у всіх залежності від цього. І ще отримають за це зарплату. Ну, Я цим пишаюся, я буду його далі розвивати цей проект. І зараз хочу запустити хату добрих справ, де українці, які дійсно потребують якихось карбованців, скажімо так, в своєму житті. Ми там кожен день чи кожен тиждень їм видавати. Ну дійсно тим людям, які потрібно, бо, бо знаємо ну, українцям, коли щось як придумають. От до речі, можете перейти, клікнути, самі знаєте, де в шапці профілю там вся інформація. Буду дуже радий. Ще, якщо ми цей проект а, зробимо великим масштабним і українцям, не прийдеться йти на ці чорні роботи, відчувати себе непонятно. Як я знаю, як це я сам конюшень обирав, гавно за конями обирав, коли непонятно було, як жити в цій Європі. Це був просто ужас, реально. Це був мрак. Ну, ми достойні кращи, і слава Богу, мій цей величезний маркетинговий досвід, моя команда, доводить створити такий проєкт. Ну, це просто клас. На даний випадок я займаюся цим. Ну, і чесно, співаю, дипломатичні це вся історія.